Ми повинні зрозуміти, що земля і Всесвіт запрограмовані на благословення і на прокляття. Дати дощ чи не дати, дати урожай чи не дати, впаде камінь на голову чи не впаде. Є закони, на яких усе стоїть. Бог говорив єврейському народові: якщо ви не будете шанувати Слово Боже, шанувати закони, прийде поразка в народ, бо сама земля вас скине. Якщо ви будете нехтувати Богом, сама земля і небо будуть від вас очищатися. Це страшно. Бог каже, що за злочин буде покарання. Якщо вас не наздожене покарання на землі в тій мірі, якій визначив Бог, воно наздожене вас у вічності. Тому є пекло і рай. Дай вам Бог це усвідомити та прозріти. Якщо ви ще не відвідуєте церкву, але вам цікаво вивчати Слово Боже, напишіть мені плюс у коментарі або в особисті повідомлення, і я обов'язково поспілкуюся з вами. Божого вам захисту!